Із перших днів повномасштабного вторгнення російських військ в Україну на Сумщині, зокрема й в обласному центрі, під обстріли та авіаудари потрапляють мирні громадяни. У лютому внаслідок мінометного обстрілу мікрорайону Тепличний чудом ніхто не загинув, одну людину було поранено. І чотири будинки по вулиці Білопільський шлях, а саме п'ятдесят дев'ятий, п'ятдесят третій, тридцять перший та шістдесят перший зазнали руйнувань.
двадцять шостого лютого у нас на переїзді отут на Білопольську було, ну як сказати, велося бойове зіткнення із російською армією. І у шістнадцять нуль вісім була тривога об'явлена, і ми всі спустилися в підвал. І от у шістнадцять нуль вісім нас, як кажуть, накрило. Нас прилетіли снаряди, ну я не військовий, не можу сказати, що це було. Прилетіли снаряди, побило у нас, потрощило всі вікна. У чотири будинки у нас постраждало, побило стіни, як ви бачите, кругом. Ну, дякувати Богу, нас ніхто не пошкод-, не постраждав. Ми всі заздалегідь спустилися до підвалів. Цілу ніч ми провели вже в підвалах, майже всі в підвалах, в бомбосховищах, де у нас тут є на районі. О, всі пересиділи. Ну і на другий день поприбирали стікла і почали самі забивати як-небудь. Лютий, було холодно, були морози п'ятнадцять градусів. Ну і своїми силами хто що міг, хто виїхав, бо багато окна пробиті, тобто в квартирі жити неможливо. І хто виїхав до родичів, хто куди.
Наскільки розказували про це військові, то вистріли були з міномету, десь п'ятидесятка. Якщо було калібр побольше, воно просто б розбило, ну, це моє мнення, я трошки строитель, взагалі закінчив по спеціальності дорожник. Якщо воно пробило не техетаж по образку, воно попало там у перемичку, там перемичка, арматура двадцятка, вона зігнулася. Якщо б не було перемички цієї, воно попало на лестничну клітку, стоїть тільки одної лестниці сложиться, одної лестничної клітки, вони всі зложаться. Ну, зараз піднімемося туди, подивимося. Міна летіла звідти, зі сторони Косовщини, попала в цю перемичку. Тут все було розкидано, це ми трохи переубралися. Дала змогу це все витримати. Оця перемичка і арматура. З тої сторони піднімемося, покажемо. Все це осипалося. Тут воронка була пробита.
Це ви вже засипали?
Да, ну засипали, повибрасили мусор, десь кілограм двісті було мусора там. Убрали за того, що була зима йшла, сніг, дощ, щоб не забило лівньовки, щоб вода не побігла у квартири.
Вікна зовсім тут перший поверх розбиті наскрізь, там і стіни, і в квартирі пошкоджено. Люди виїхали, то що тут жити неможливо. Ніхто ж не реагує, не той.
Ну, за свої кошти вже дивіться, ось. І на третьому поверху кухню поміняли, там на, ой, на і кухню, і той, на другому кухню, тут вже все було розбите. Люди вже самі застеклюють, хто чим може. Я теж он, живу на другому поверсі, хоча б оцю раму балконну, хоч стекло старе, спасіба, нового ж дуже дорого. Спасіба людям давали старе стекло, і сама мила, і своїм коштом постеклили. А в, а в хату там в мене балконний блок повністю розбитий. З- За одіялком, за клейоночкою живемо. Ну і саме ж у нас основне – це криша. Криша у нас пошкоджена, дом рушиться.
Люди потроху оговтуються від лютневого жахіття, повернулися додому ті, кому було куди повертатися. І самотужки власним коштом латають домівки, намагаються встигнути до зими створити принаймні умови для життя. У будинку п'ятдесят дев'ять проживає близько шістдесяти сімей, переважна більшість із них – особи передпенсійного чи пенсійного віку, що мають низький рівень доходу і не можуть собі дозволити непередбачувані витрати.
Це хлопці, наші чоловіки, на той час у нас ост- залишилось у під'їзді проживати десять сімей всього. Ми своїми силами забивали вікна, хлопці полізли на дах, закривали дах. Ніхто не приїхав.
Потрошку ми це все зробили, плити ці були поскидані. Тут ще чотири рядами чи три рядами убрали кирпича, бо він там валявся, щоб нікому на голову не впало. Бо оця стінка, вона туди відклонилася десь сантиметрів на двадцять. А силікатний кирпич, він, зв'язка в нього погана, раствор остався, а держа, держать не держить. Коли дощ іде, то це туди протікає. Скоро воно туди впаде все зовсім. Бачите, як воно відклонилося відсюди. І дивіться, наскільки воно посічено осколками. Що звідти, що звідти. Оці плити поштуряло, ці плити поштуряло, витяжки потріскалися. Зараз сюди пройдемось, ви по витяжки подивитеся. Ось вона тріснула, ну і оця вся штукатурка, вся ця штукатурка з витяжок упала туди. Плита була набік здвинута, це ми вже своїми зусиллями все це зробили. Ну так як подрядчик приїжджав з фірми Федори, там люди спеціалісти, фірма має можливість. Да-да-да-да. Фірма має можливості все це зробити. Понятно, що вони оптимально просчитали, молодці. Я тоді виходив, коли вони це все просчитували. Да, тут великих зусиль, вони сказали, що великих затрат не було і для міста, для всього. Не треба все перекладувати, оцей кусочок, де він іменно тріснув. А якщо все перекладувати, да, це можна об'єми набрати максимальні. Ну, ну, ми ж всі розуміємо, що йде війна і лишніх коштів немає в адміністрації. Тобто, помимо, ну хоча б те зробити, щоб не пішла вода в этот самий, по під'їзду, щоб не, роз, не зруйнувало. Хоча б це пускай зроблять, щоб не затопило, бо наче розрушення ж, коли йдуть дощі, воно ж вперед і вперед де розрушення. Його ж треба ізбіжати цього, бо наче тоді затрати будуть ще більші і ще більші для міста. Чи для міста, чи для жильців. Ну, мені кажеться, для жильців, тому що я не бачу ніяких старань міста допомогти своїм жильцям.
І віри в це немає, люди не мають віри. Тут обичний камінчик третього розряду, посчитай, скільки тут на мішків цементу, кирпича на протязі получаса. Ну, у нас укса должен рассматривать місяць. Скільки це буде, ця бюрократія тягнуться?
Пан Сергій за фахом будівельник, демонструючи руйнування, зазначає, що при бажанні влади вирішити наболілу для мешканців проблему можна невеликим коштом і в короткі строки.
Коли п'ять комісій приходили, я живу на п'ятому етажі, я їм все время відкривав, убирали за ними дівчатки. Ну, воно ж сипеться туди, коли виходять. Ну, коли под... саме умно розказала, звісно, фірма подрядчика Федори, тут становиться швелер, розпірки, це так, по мінімуму. І заливає арматура, армірується, і заливається П-образка ця. А звідти рубіроїд заділиться. Ну і дві витяжки ми наверху будемо. Там вони четверта частина їх зруйнована. Їх переложити, щоб е, е, штукатурка вся не посипалась вниз, бо то потім, якщо це пройде, то не вийде, не буде витяжок з нижніх поверхів. Коли очищали спочатку, я, допустим, я на п'ятому етажі жив, стіна моя даже...
А очищали ви своїми зусиллями?
Конечно, конечно. А витяжки посипалася штукатурка, то з одної сторони на, в кухні де-то відро було, от тут штукатурки всякої, а у ванної де-то теж, ну, трошки менше відра. Плитка, ця стіна, це ж не суча, тут же йде туди. Там кухня, ванна, оця сторона. Плитка вся одійшла. Вона не, вона держиться на чесному слові, силіконом залита поки, щоб не перекладувати. Вона з стіни відвалилась просто. Ну, не впала, ну ви поняли.
Ну, звісно, така ударна сила.
Да. Оця вся арматура, дивіться, все воно поломане, все воно посипалося, ці куски. Ну тут у нас навіть така ситуація, що тут була воронка. Ну, якщо по правилам, ну, допустим, військові повинні хоча б були, це понятно, не касетний боєприпас. Ну хоча б глянуть, залишків там було чи не було, що там, зміни там, фостових же буде, остальне проче. Чи воно все розлетілося, чи там щось залишилось, військові не приїжджали на це подивитися. Хоча це ж ну, необхідно, мабуть, було зробити.
А сумський міський голова до вас приїжджав?
Не приїжджав. Та їх і не було в началі війни, ми скільки дзвонили, дві неділі їх нікого не було. Якщо за п'ять місяців не можеш сюди доїхати, я розумію, що тролейбус не ходить. Ну хоча б велосипедом, бо горюча дорого ж, мабуть, у них же немає транспорту, я так розумію, да?
Я не знаю.
Мешканці вулиці Білопільський шлях засмучені байдужістю до їх горя сумського міського голови Олександра Лисенка і нарікають, що місцева влада фактично самоусунулася і не виконує своїх передвиборчих обіцянок.
двадцять шостого лютого, як сталося, ми толерантно два чи три місяці мовчали. Ми розуміли, що у людей є набагато гірші Пошкодження і набагато страшніше, залишилися вообще, ну, зовсім без усього. Тому ми толерантно мовчали. Ну, коли ж вже ми зрозуміли, що наш дах зруйнує нас усіх, тоді ми вже почали трошки підіймати, як то кажуть, бурю. Ну, до цього часу ніхто до нас не звертався, не пропонував ні свою допомогу, нічого. Зверталася особисто до пана Лисенка, до пана Журбу. Ну, він мені від-, він мені відписав, от вона, відписка в нього є, що департамент не займається таких, це займається тільки обласна адміністрація. Коли б виділилось двісті п'ятдесят мільйонів на нашу область, на, нам було повідомлення, що наш будинок включений в цю суму і ремонтні роботи будуть проводитися. Зверталася я на сайт міської, Сумської міської ради. Вони сказали, що цими багатоповерховими будинками займається обласна адміністрація. Ми тільки частним сектором займаємося. Ми неодноразово ходимо на Шишкарьовську дев'ять. Ну там, звісно, ми тільки ходимо словесно на прийом. Бубінець там був, ходили наші дівчата на прийом до нього туди. Зараз, кажуть, він звільнився, там ні до кого. Тобто ми ходимо, звертаємося, не буває такого ні тижня, ні два, щоб нам хтось у нас представник із нашого під'їзду чи будинку туди не ходив. Ми всі туди ходимо. Але спочатку вони кажуть, що коштів нема, тоді кажуть, що кошти є, але ще не освоєні, тоді нам кажуть, що Федорченко, наш подрядчик, він буде робити. Два рази комісія від нього була. Обстежили і пішли. Все, на цьому зупиняємося. Мабуть, уже тижня в три або чотири, мабуть, місяць, мабуть, в минулому місяці вони були. П'ять місяців ми звертаємося до нашої влади, і до пана Лисенка, і до пана Живицького. Ми просимо, будь ласка, допоможіть нашим людям. У нас є пенсіонери, яким потрібна допомога, тому що вони своїми силами не можуть ставити раму, яка зараз коштує шалених грошей. От. Ну, ніякої, ніякої допомоги, ніяк, ніхто. Якщо пану Лисенку я писала в месенджер, і він мені відповів, де це? У нас були такі бойові дії, хоча б хоч він сказав, я узнаю, я вам перепишу. Ну, так він не переписав, мабуть, він не знає, що у Сумах є такий район, що теж, теж постраждав. Коли були перед виборами, він до нас приїжджав, тут у нас устраювалися його презентація його партії, він сказав, що я й не знав, що у нас у Сумах є такий район. Так я хочу йому сказати, що ми є. Ми є. І ми тут саме перші, які зустрічали ворога і чули, і ми були шоковані цим всім. Сезон дощів, як ви бачите, у нас вже он кладка опускається нижче і нижче, там воно є розрушення, у нас вентиляційні шахти розрушені. Так як у нас злив води із криші переходить не за будинком, а внутрі будинку, то як ідуть дощі, мабуть, нарушені, то в нас заливає під'їзд. Іде вода по стінам, по всьому. Тобто, розумієте, ми розуміємо складну ситуацію держави, дуже розуміємо, але мені здається, Л- Легше зберегти будинок, ніж потім розселяти тридцять сімей і втратити будинок. Я вважаю, що це найголовніше, це можна зробити. А з кожним, з кожним днем у нас затрати будуть зростати, правильно? Тобто, якщо ми зараз сто тисяч, завтра вже буде двісті. Зрозуміло, що потім коштів не знайдеться, і що нам робити?
Олександр Миколайович, добрий день, по-перше, і хоча б за ці півроку, що вже почти півроку пройшло, ви хоч би приїхали до нас і подивилися, що тут робиться. Тоді, як плитку ложили, кожне утро приїжджали і піарилися, в інтернет викладали. Ну так, а я кажу, як є. Приїжджали кожний ранок. Кожний ранок приїжджали, ось яку я роботу роблю. Як, при- як е, дзвоним за той, то ніхто сюди не приїжджає. Я сказала так, як думаю.
Я пенсіонерка. Е, В даний момент я живу сама. Е, Підходить зима. Е, Вікна вибиті в квартирі, пробиті насквозь. Балкон розбитий. Робити ремонт за свої кошти я не можу, мене ні за що. А як зимувати, теж не знаю. Поэтому прошу, якщо можна, чим можете, допоможіть. Криша у нас також тече, вода вже дощ як іде, аж на першому етажі. Олександр Миколайович, будь ласка, допоможіть нам, тому що нам жити, зимувати ніде.
Олександр Миколайович, ми вас просимо, як жильці цього дома і того дома, зверніть увагу на все це. Я ж думаю, ви патріот нашої Сумщини, ви виступаєте так завжди. Ну давайте не тільки словами, а на ділі, а ми побачимо і так. Не виступи, а конкретні діла, і ми все поймемо, хто що робить, а хто просто розговорює. Нічого тут немає, щоб всю кришу перекривати чи щось. Тут не такі великі затрати, як для міста.
Ми патріоти своєї країни, ми патріоти свого міста і хочемо, щоб наш під'їзд, хочемо, щоб наш район отримав допомогу в плані ремонту вікон, які всі побиті, в плані ремонту дороги, яка у нас розтрощена наполовину, в плані ремонту нашого дому, тому що в нашому домі попала міномет, і там у нас дуже велика дірка. Ми були в Сумах, ми, я дитину і свою жінку вивіз <clears throat> до родичів і приїхав сюди. І був тут, і захищав місто. І я хочу, щоб, <clears throat> щоб влада, Лисенко, наш депутат, партія, по-моєму, «Батьківщина», але цей депутат приїжджав, коли ми його вибрали, і потім ми його не бачили. Він нам, нашому під'їзду, нашому, в принципі, району нічим я не допомагав. Лисенко також. Всі люди, які зараз от тут, всі були у нас і коли почалася війна двадцять четвертого числа, і, в принципі, ніколи ніхто звідки не виїжджав, тому що всі патріоти. Але наша влада, я знаю, що двадцять третього числа, там двадцять другого, двадцять четвертого всі повиїжджали. Поприїжджали і сидять собі. Ми ось бачили Лисенка, в п'ятницю він на околиці там відпочивав зі своїми депутатами, своїм адміністрацією. Але він, мабуть, забув, що ми його вибирали і ми його також можемо з нашого міста вигнати. Я вважаю, що влада повинна е, там Я думаю, що ми їм дамо три дні, що вони приїхали сюди, подивилися на ці розрухи, які вже люди там на п'ятдесят відсотків все зробили самі, без влади, яка не приїжджала сюди, не дивилася, тільки комісію привозять, вони подивилися, їхали, подивилися, їхали, нічого ніхто не робить. Вже пройшло багато часу. Нам сказали, що ми приїдемо, ми вам все зробимо, але нікого не було. Ми в слова не віримо, ми віримо в дії, які чекаємо від влади, поки чекаємо. Тому що ми можемо всі зібратися і прийти до вас додому.
Телерадіокомпанія «ВІДІКОН» із максимальною пильністю продовжує стежити за розвитком подій і дуже сподіваємося, що найближчим часом у нашому етері ми зможемо повідомити вам про позитивне вирішення наболілої проблеми сумчан.